Понад 200 населених пунктів без світла. Одна людина загинула, щонайменше чотирьох травмовано. Негода бешкетувала на заході країни. Злива, град і сильний вітер пронеслися вчора п'ятьма областями. Як долають наслідки – далі у сюжеті.
В Івано-Франківській області півсотні населених пунктів лишилося без світла. Напередодні там лютувала негода, була злива та град. З будинків позривало дахи, повалено десятки дерев. У селі Бабча загинула 57-річна жінка. На неї впало дерево, під яким вона ховалась від зливи. Ще чотирьох людей травмовано.
Ну, стихія, яка пройшла вчора близько 15-ї години дня і сьогодні вночі, наробила дійсно багато шкоди, але, на щастя, в місті Івано-Франківську це всього-навсього 10 дерев, які впали. Три з них – це ті, які перегородили рух або пішоходів, або автомобілів. До кінця дня ми повністю справимося з всіма наслідками стихії.
На Буковині найбільше постраждав Глибоцький район. У селі Кам'янка буревій пошкодив понад 130 осель.
Такий гул був, що я скільки живу, такого гулу я не чув у життю. І жесть вже падала, то я в хаті думав, що вже конець світу.
Дивимося, а тут нас перегородило аж туди таке дерево високе. З того боку теж перегородило. Сюди дивимося, тут повно дерев, на городі повно дерев.
Родина Олександра Червінського лишилася без даху над головою. Вітер зірвав покрівлю й кинув на автомобіль, що стояв у дворі.
Буревій, він фронтони зніс і все завалилося. Та сторона там на другий етаж, на поділ все впало, а ця сторона от на машини впало. І від того грохоту я проснувся. Вибіг на двір, все бачу, то гримить, все блискає.
Щоб порахувати збитки, місцева влада створила комісію. Чиновники обходять постраждалі обійстя, обіцяють допомогу.
Оскільки районний бюджет дуже обмежений, десь в межах 70 тисяч, то дуже велика надія зараз на можливості обласного бюджету, резервного фонду. Ну і, звичайно, якщо вийдуть за межі, скажімо, наших можливостей, будемо звертатися через народних депутатів до державного бюджету.
Поки що в Кам'янці відновлюють обірвані лінії електропередач. Юрій Надольський, Тетяна Микитюк та Катерина Дремлюга. Новини на Першому.